Друзі, всім привіт! Компанія Acropolis представляє вам новинку – модель О К Р один. Це органайзер для карпової, фідерної та флетфідерної риболовлі. Органайзер складається з двох відділень. Нижнє відділення, в ньому можна тримати поводочниці, поводковий матеріал, грузи, кормушки, крушу для бойлів, також шоклідери. Та верхня частина, в якій зберігаються насадки, поп-апи, гачки та інші дрібниці. В нижню частину комфортно поміщаються поводочниці, різний поводковий матеріал. Також збоку є такі кишеньки для дрібниць під резинкою. Вони йдуть по всій частині сумки. Також є знімна сумочка, в якій ви можете поставити кормушки. Вона також йде на ліпучці, знімається. Ви можете використовувати її як окремо, якщо у вас якісь більші поводочниці, можете її від'єднати і відповідно в цій частині зробити, поставити більші поводочниці і більше різних дрібниць. Верхня частина складається з клапану, який відкривається і відповідно перегороджує дві частини органайзера. Тут є сіточка, куди ви можете поставити різні інструменти, напальчник, і відповідно відкривається ось так. Зверху є відділення для того, щоб ви поставили різні гачки, різні дрібниці. І основне відділення йде з змінними перегородками, ви можете різну ширину виставити. Відповідно, тут ставити вже свої різні смаколики для риби. Баночки з поп-апами, з бойлами. Тобто тут поміщається дуже велика кількість речей. Вона фіксується. Відповідно, всі ваші баночки по коробці нікуди не літають, не вилітають, вони надійно знаходяться за цією перегородкою. Органайзер виготовлений з міцного та водостійкого матеріалу Д шістсот, має подвійну блискавку, міцну та надійну ручку зверху, яка витримає велике навантаження, також прорезинене дно. Замовляйте цей чудовий органайзер і отримайте задоволення на риболовлі.